Вітаю! Добрий вечір всім. Вийшли, йдемо до магазину. Кому цікаво, покажу в магазині, які ціни, що коштує, на що є знижки, на що немає. У нас невеличке село на три тисячі людей, але в селі є магазин «Бекерай», пекарня маленька, магазин «Міцгерайка», це м'ясний магазин, а також дві школи, дитячий садочок, аптека, сімейний лікар, а також три автосервіса, перукарня, страхова компанія, магазин битової техніки, три ресторанчика. Маленьке село, але доволі цікаве. Також у нас в селі є невеличка заправка, де завжди в наявності є бензин. З маленьким шоп-магазинчиком і з такими цінами. На селі знаходиться магазин «Нето», а також рядом з нею бікіраєчка, де працюють наші дівчатка з Харкова і з Києва, і ми з ними добре спілкуємося. Заходимо в магазин, подивимося, що зараз у нас є в наявності. Алло. Алло.
Hallo.
Зараз у нас виноградик. Я дуже смакую хурму. І на неї зараз акція. Тому беремо кілограм хурмички. Тут овочі, квіти, тут молочний відділ, а також цукерки. Так як зараз скоро свято, багато новорічних цукерок. На деякі є знижки, на деякі немає знижок.
Смачне оце солодковершкове масло, на яке зараз акція. Дуже гарна. На креветки зараз акція. Це м'ясні вироби. У мене чоловік до пива полюбляє дуже оці ковбаски. А я полюбляю оці кабаносики. Також м'ясний відділ. Магазин невеличкий, але є все необхідне, що треба купити. Хлібобулочні вироби, також відділ напоїв. Зараз на пиво знижка. Тут пішли вже вина. Ми по винам не дуже. Чоловік в мене полюбляє пиво і віскі.
Diese Woche für dich zu Deutschlands bestem Preis. Frische grüne Kiwis, das Stück für nur
Смачні отакі кекси новорічні, різдвяні. Їх випікають тільки на Різдво. Також в селі ще два банка. Один банк Шпаркаса, а другий банк Райффайзенбанк. Далі буде. До зустрічі!